Всім привіт! Зараз я скажу топ десять ігор, які можна скачати. Поїхали. Перша гра — це Roblox. Прикольна гра. Я її так, е, практично кожен день граю. Слідуща гра — це у нас Standoff. Я її деколи знімаю, то можете замітити, у мене є зйомки. І навіть деколи часто обновки виходять. Слідуща гра у нас це ем, Playground. Прикольна гра, е, все як по-настоящему. Ну, типу, ти можеш робити, що захочеш, чи там з людьми. Ми теж обновки виходять. Ем, багато є читів, ну, які ну, багато не працюють. Слідуще це Майнкрафт. Коли ви зайдете в Play Market і скажете Майнкрафт, то там виб'є платно. Но ви можете накупляти, заходьте е, як це, в цей Google. Далі просто говорить Майнкрафт і ссылка там, де по чорному пишемо буква М, заходите, там буде де, де трошки вниз, там буде скачати, навіть скажете скачати. Ну, не знизу там аватарка буде скачати, трошки вниз, де там знову буде скачати. Качаєте, і там будуть, де і далі ще скачається і ще щось буде. Далі там буде гра трошки час почекати і знову качати. Ну, я таки скачав. Ви собі якраз цей Майнкрафт. Є різні там статі версії, можна любу скачати. Слідущий Слідуюча у нас гра Stickman Harhen. Якось так. Коротше, ти, там чоловічки, ти один на один зражаєшся проти з лука, різ, різні стріли є. Я можу покращувати себе, стріли, різні штуки. Можна там навіть тренування включати і бой на двох. Часто, я, в принципі, вона з інтернетом, але я цю гру не так часто граю, але давно грав. Слідущі ігри. А, ще почекайте, наша гра це Melon Playground, я згадав. Ой, то Кей-симулятор. Кей-симулятор, там є, ти відкриваєш просто кейси з стендофа. Як в стендофі, є багато різних ців. Там, коли карамбіт і бабочка, от ту я скачав, вона гарна, там навіть є плей. Ну просто стріляєш по чоловічків, получаєш галу. Слідущі ігри. Слідуща це гра Go Viper, якось так називається. Там треба будинки будувати свої. Там людина з рубашка і виглядить аватарка на синьому фоні, вроді, як я запам'ятаю. І ти просто будуєш будинки, Ну, собі будинок, там є різні багато штук, прикольна гра. Я коли я замітив, скачав зразу. Ну, пограв, видало, потім знову скачав. Коротше, прикольна гра. Слі... А, і ще одна гра, я не знаю точно назву, але вона на оранжевому фоні, е, два ока, вроді. Та, коротше, е, можна сказати, прятки, і там вона має вибити. Ти стоїш предметом, просто маєш ховатись. Ти а якісь може тебе ховати. Вроді, е, ну, а наш онлайн. Не слідущі ігри. Слідущі ігри. Е, Це перша, як та. А кейс симулятор C S G O. Все, всі скини з C S G O. Вона всі кейси з C S G O. І ще одна гра — це е, моди на Майнкрафт на один блок. Ну, коли ти ламаєш, він появляється. Е, теж вже появляються різні моди. Е, я, в принципі, говорю в мод на Майнкрафт виживання на одному блоці. Це коли це для Майнкрафта, який я тут говорив. Він там виглядає просто блок, вроді на оранжевому фоні або на білому. Якийсь такий, типу, ну, типу, якого, типу, не в Майнкрафті, а такий більш реалістичніший. Ну, квадратний в небі десь. І слідущі ігри. Слідущі ігри, дивіться, коли ви зайдете на мій канал, там є різні, різні коди, які я вводив, або як швидко пройти карту. Та, та гра називається Porhop. Ну, коротше, можна сказати, паркур, вона там на... Зараз згадаю. А, все чорний фон, ну і просто чоловічок білий, типу скакає з ножиком, вроді дефолтним, як в стендофі. І, і, і ще одна гра, я назву не пам'ятаю, но можна сказати, ганяти від копі, там має бути машина і в кінці два. Ну, типу, друга, типу, частина. На те просто там уганяють від копів, є різні тачки, ну і на тачках є квести. Це прикольна гра. Я граю, коли вона має інтернет, вона без інтернету. Та я деколи граю з інтернету. Коли у вас є джойстик, щоб грати з телефону, то вона піде ще на телефон, знаю. Я пробував. І слідуще, що я скажу, це програмка, з якої я знімаю ці всі відео. От вона тут пише. Запис екран Акс. Тут є дуже багато функцій. Ви там от, тут є так, тут дуже багато функцій. І ви є як монтаж, дуже чого багато. І слідуща гра, я навіть не пам'ятаю, як вона там називається, зараз згадаю. Як я пам'ятаю, вроді назва якась Rolling Eagle. Нам показує телефон і програмки, як рухаються. Це радше всі програмки ти можеш кидати, зараз ви замітите, як це працює.
Оце так працює. І тут працює графітай. Коли ви будете тримати рівно, то воно буде нахилити, як граєте, то воно буде падати. Перевернете теж. І їх можна кидати просто м, тако. Тут ще є- можна щось отако кидати. І, кстати, я тут побив рек- дуже важкий рекорд, просто так відбивати, я так відбив шість разів. Ну, прикольно, можна будувати так здання, отак робивши. От, тако зробив. І отак можна. Ну, не завжди все виходить. А потім там просто воно в текстури входить і тако. Безконечно стати. Що тут можна додавати багато, то можна додати сердечка, е, мале, е, якісь штуки. Ну і ще можна от зайти в програмку, допустим, на YouTube. Оп, і ти заходиш в нього. Ну, ну, коли ви так призайдете, у вас все пропаде. Ну, коли ви натиснете с- цю кнопку. І, всі- зараз- і зараз е, згадаю, може, ще якусь гру. Хотів би- Зараз чекайте. А, я ще згадав програмки. Перша автоклікер. Так, просто якісь типу планшети і люди. Воно просто може за одну соту секунду ну, натискати. Дуже полезно, коли хочете зробити ми- е, безкінечне число в калькуляторі або так, щоб воно набивало вам щось робило. Ну, це ви самі розберете. І інше, що я не знаю назву, можете сказати, крутити рулетку, там просто рулетка і крутити. Десь можете написати, що хочете, і натиснути крутити. Типу, є різні варіанти рулеток. І є різні, як так, ні, якісь там ще є якісь рулетки создавали. В принципі, прикольно, я создавала, коли ми хотіли з братом робити бої на оружках, але не знали яких. Типу, яка випаде. І тому ми просто крутили рулетки, яка випадала, там грали. Ми там писали. Ну, прикольно. А там є цифра від одного до шести, це які пестики будуть. Було дуже прикольно так грати. Те, ну, і ми ще грали дельку на сто, сто гали, тобто на одну галу, я програв, ну і що. І всім па-па.